Чи варто підживлювати туї та інші хвойні взимку? Відповідь на дане питання ви побачите прямо зараз. Кущі, які взимку дуже часто псуються, і починається цей процес навіть влітку, як на даних двох кущах, дуже часто саме через відсутність живлення і погане забезпечення фосфором і калієм. Сьогодні ми розберемося, в яких випадках варто підживлювати, які передумови і чому туї взагалі втрачають колір. Переходимо безпосередньо до роботи. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Перед нами звичайна туя, вони можуть бути різної форми, проте залежність завжди одна. Чим більше на ваших рослинах насіння і чим гірше ви вичищаєте всередину, тим більше буде і грибкових уражень, і тим більше жовтизни буде на ваших рослинах. На своєму каналі я вам показував відео, чим лікувати шутте та інші захворювання на сосні, кипарисі, на інших рослинах, які уражуються даними хворобами. Посилання додам в опис до даного відео. Дану обробку потрібно проводити, як я вам і казав, навесні, але якщо ви її не проводили, то проводьте якраз і зараз, якщо є сприятливі умови, плюсова температура, немає опадів, і ваші рослини тоді будуть здорові. Мало того, що ви обробите і рослини перестануть жовтіти, будуть зелені, ви знімете з них здорові живці. Про вкорінення живців весною також я вам розповідав у цьому ж одноіменному відео «Жовтіє САМШИТ, кипарис, туя, сосна. Як лікувати жовтизну на даних рослинах». У перліті або в інших інертних матеріалах вкорінюється все набагато краще. У кінці відео я вам покажу живці туї, які я вкорінив, і також в іншому відео я вам розповідав про правила підживлення таких живців. Переходимо до іншої рослини. Інша рослина, яка, по-перше, вичищена, тобто всередині у неї є вентиляція і додатково у неї була обрізка літня, тому насіння у неї менше. І ви вже бачите, що колір у неї яскравіший, а в третьої рослини, яку ми побачимо далі, взагалі ситуація ще краще, тому що відбувалася ще санітарна обрізка куща всередині. Чим більше насіння, чим більше сухого субстрату буде навколо вашої рослини, особливо якщо це витоптані ділянки, тим гірше живлення у рослин. Дані рослини, які найкраще себе почувають, це перше, знаходяться, як правило, у непрохідних зонах, тому витоптування у них немає. Дана рослина була глобально вичищена, немає на ній ані сухих хвоїнок, ані уражених ділянок. І живці саме були взяті із тих рослин, які і обрізалися. Навіть якщо у них є здерев'янілі стовбури, але нормальні верхівки, це прекрасний вегетативний матеріал. Надалі ми побачимо рослини, які зростають на витоптаних ділянках, і ситуація там геть різна. Зверніть увагу, що на каналі я вам показував, яким чином доглядати за живцями, які ви якраз можете взяти взимку. Головне, аби ви підживили свої хвойні перед тим, як будете брати живці. Якщо взяти живці з погано забезпеченої рослини, там де будуть і жовті хвоїнки, тобто ви не обробили ще від шуте, як я вам казав в попередніх відео, також не нагодуєте, такі живці з високою ймовірністю просто зіпсуються і коріння вони не дадуть. Нагадую для тих, хто не знає прийом простий, але ефективний. Для того, щоб живці добре вкорінювалися і нарощували кореневу систему, потрібно закрити поверхню субстрату. Це може бути мох. Мох, до речі, буде вам слугувати індикатором, що кислотність вашого субстрату підходить, тому що туї добре вкорінюються у слабокислому субстраті. Субстрат має бути закритий. Навіть якщо живці не дуже добре іще вкорінилися, в такому субстраті, в якому є навіть якісь дрібні бур'янчики, зберігається структура і ймовірність підгнивання просто зменшується. До того ж, ці всі бур'яни виділяють свої ексудати, тобто кислоти, які ще й допомагають живцям вкорінюватися і підтримують бактерії і грибки, в тому числі мікоризу. Конкретно рослини інші, які ростуть на витоптаних ділянках, жовті і тьмяні зовні, але всередині вони зелені. Це чітка ознака того, що у рослин є проблеми із живленням. Часто розповсюджений міф про те, що рослини, які влітку, наприклад, можуть змінювати колір, страждають від вигорання. У своєму відео «Жовтіє сосна, жовтіє туя та інші хвойні» на прикладі літньої спеки я вам пояснював, яким чином відрізнити грибкові захворювання від сонячних опіків, тому що ознаки дуже чіткі. Не будемо в цьому випадку відео зупинятися на цих ознаках, ви можете подивитись конкретне відео. Але влітку, так само як і взимку і навесні, рослини хвойні також дуже часто отримують опіки.
Проте, якщо ви подивитесь всередину куща, і всередину куща, всередині ви побачите здорові гілки, це може бути сонячні опіки. Якщо і всередині куща у вас такі ж самі уражені грибком хвоїнки і гілки, значить це грибок. До того ж, якщо ви побачили, що на ваших рослинах у тіньових зонах також такі ж самі уражені рижі, бурі ділянки, вони можуть із крапками, можуть бути як склероції, тобто уже грибок переходить у стадію розмноження. Це вже чіткий сигнал про те, що потрібно брати фунгіциди, потрібно брати засоби, які я вам казав у відео, захист сосни, кипарису, туї від шуте та інших захворювань, і робити мінімум дві обробки обов'язково із прилипачем. Рослини, які знаходяться у сухих ділянках, там де немає трави, немає газону і відбувається вітрова ерозія, обов'язково мають бути нагодовані паралельно з тим, як ви будете проводити обробку. Дефіцит калію та інших поживних речовин, але в першу чергу калію, призводить до того, що рослини більше уражуються захворюваннями.